День української жінки всіх щиро ми вітаєм. Щастя, радості, добра ми вам побажаєм.
Фантастична жінка, і ніхто крім тебе не потрібний, бо тебе кохає. Фантастична жінка, і її натхнення, і мрії, бо тебе кохає.
Я супермодель Адель. Я на подіумі зірка. Без мене не проходить жодна вечірка. Очі блищать, мов діаманти, погляд впевнений, елегантний. <clears throat> Сукня в мене від кутюр. Я вся грація й гламур.
Я популярний тік-ток, в мене мільйони сторінок. Короткі відео, мій формат. Я сторінку "Дитячий садочок Струмочок" відкриваю і нові відео сюди запускаю. Що ж?
Модниця, я модниця, ось трохи берега. Я модниця, я модниця, я казкова модниця, я модниця, я казкова. Дзень, зелень, дзень, зелень. А у відповідь алло. Це хто? Алло, алло.
Абонент знаходиться поза зоною досяжності.
Ти мені лайкни, лайкни, додайся на Фейсбуці в друзі. Мене побачиш на Ютубі, також в Інстаграм. Ну лайкни мені, лайкни, лайкни, давай побачимось у скайпі. І смайлик на своїй сторінці я залишу всім вам.